Вітаю! Поговоримо про те, коли підприємцю потрібно будувати систему продаж. Чи можна взагалі продавати без системи? Так, а вже ж можна. Багато бізнесів саме так і працюють. Я Olena Ikonnikova. Я допомагаю власникам та СЕО бізнесів підвищувати B2B продажі за рахунок їх систематизації. Ви можете називати мене Олена B2B. Може, вам знайома така ситуація. Селзи продають хаотично. Хто як вміє, хто як зрозумів. За кожним питанням, за кожним погодженням вони звертаються до СЕО або до власника. У вас, може, є CRM, але туди ніхто нічого не вносить. У вас є написана книга продаж, але нею ніхто не користується. Якщо така ситуація вам знайома, то може час усвідомити, що вам потрібна система продаж. Коли взагалі саме потрібна система? Ну, перше, це коли ви усвідомили, що у вас хаотичні процеси і вам їх треба впорядкувати. Тоді ви робите цю систему, книгу продаж і навчаєте персонал, як їм треба працювати. Коли ви з нуля створюєте ваш перший відділ продаж, краще збудувати його відразу системним, щоб кожен знав, як йому працювати, до кого звертатися, з якими питаннями, і це працювало на постійній основі. Система потрібна, коли ви виходите на новий ринок, або виводите новий продукт, або відкриваєте новий напрямок, і вам треба зробити або новий відділ продаж, або змінити процеси продаж вашого існуючого підрозділу. Система потрібна, коли вам треба масштабуватися. Коли ви набираєте нових людей, вони приходять в готову систему, то ви їх можете швидше навчити, швидше адаптувати, і вони швидше почнуть давати вам результат. Ну і якщо у вас навіть є система, але ви бачите, що щось там буксує і щось іде не так, то її можна розібрати на молекули, подивитися, що саме іде не так, і перезібрати її в нову систему, яка буде забезпечувати вам зростання. Що ви отримаєте, коли ви збудуєте систему продаж? Ну, по-перше, ви отримаєте прогнозовані продажі. Ви будете знати, що, коли, де, як ви будете продавати. Ви отримаєте контрольованість продаж, бо ви також будете знати, що, коли, де і як ви продали або не продали, які фактори вплинули на досягнення або недосягнення результату. Ви отримаєте потужний інструмент для масштабування ваших продажів. Ми вже про це говорили, коли ви швидше людей наймаєте, адаптуєте і швидше отримаєте результат. Набрали нових продавців, включили їх в систему, і вони вже починають давати вам прибуток. Ну і, мабуть, найголовніше, що ви отримаєте, ви отримаєте ваш час. Ви звільнюєтесь від постійної операційної діяльності і можете витратити, інвестувати ваш час в зростання, В стратегію, в масштабування вашого бізнесу. Дякую за увагу. Це була Олена B2B.